Тактильні відчуття дають певну інформацію мозку. А якщо вони пов'язані з зоровою, слуховою та моторною активністю, то вже є певним тренуванням мозкової діяльності людини. Оберіть завдання, яке під силу вашій дитині. Запропонуйте наше відео до перегляду, а потім виконуйте самостійно, в своєму темпі та ритмі, з кольорами, які до вподоби лише вам, з рухами та словами. Вигадуйте та творіть. Доброго дня, хлопчики та дівчатка!
Good day!
Шалом!
Hello!
Ми разом. Віра!
Катерина!
Олена
Вікторія,
Пропонуємо вам цікавий вид діяльності.
який тренуватиме ваш мозок завдяки рухам пальців.
розвиватиме пам'ять.
За допомогою яких, уявіть собі, ви зможете намалювати малюнок.
Приготуйте, будь ласка, любі фарби та розведіть їх у великих ємкостях, бо ми будемо з вами малювати кулачками, долоньками та пальцями наших рук. Склянку з водою, рушники паперові або вологі та прозору поверхню. У нас мольберт. Але ви можете його зробити з харчової плівки, намотавши її на ніжки стола або стільця. Як це зробили ми. Спробуйте, це круто та весело. Відгадуйте загадки та виконуйте вправи від нас.
Перед тим, як розпочати, пропоную загадку відгадати. Зимою спить, а влітку шумить. У вас лише рухи правою рукою. Робіть зі мною. Лівою рукою.
А тепер додавайте слова. Пеньок, стовбур, листя. Пеньок, стовбур, листя. Пеньок, стовбур, листя. Пеньок, стовбур, листя. Лівою рукою. Пеньок, стовбур, листя. Пеньок, стовбур, листя. Пеньок, стовбур, листя. Пеньок, стовбур, листя. А тепер промовляємо і малюємо рухи, які вивчили. Пеньок, стовбур, пеньок, стовбур. Інша рука. Пеньок, стовбур, пеньок, стовбур. Листя, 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 листя. Ліс.
Відгадай, серед лісу з'явилася, рясно квітами вкрилася, на траві відпочивай, за метеликами спостерігай. Де це? У вас лише рухи. Робіть зі мною двома руками водночас. До рухів додавайте слова. Трава, квіти, метелик. Трава, квіти, метелик. Трава, квіти, метелик. Трава, квіти, метелик. А тепер малюйте двома руками, використовуючи вивчені рухи. Та промовляйте. Трава, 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 трава. Квіти, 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 квіти. Метелик, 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 метелик. Галявина.
Зараз загадка від мене. Хвилі котить на просторі, до берегів піщаних. Продовжи. У вас лише рухи. Робіть пальцями обох рук водночас. А зараз до рухів додавайте слова. Пісок, хвилі, Чайки. Сонце. Промінці. Малюйте та промовляйте, використовуючи вивчені рухи. Пісок, хвилі, чайки, сонце, промінці, море.
А від мене загадка така. Змалював Андрійко маму, а малюнок вставив в раму. Той малюнок не секрет. Називається «Продовжуй». Вам я пропоную намалювати портрети того, хто поруч. Малюю очі за допомогою рухів, які вивчали. Малюю губи. Залишилося намалювати волосся. Портрет Катруся.
А тепер ми пропонуємо вам намалювати малюнок на тему літо самостійно.
Використовуючи ті самі рухи та техніки, які ми сьогодні вивчили.
Сьогодні ми тренували наш мозок завдяки простим рухам.
А позитивні емоції та відчуття отримували завдяки кольоровим фарбам та прозорим поверхням. Давай до нас!
Давай до нас!